Что-то неудачно. Давай еще раз.
Дітки, сьогодні у нас відкриття фестивалю «Відкриті футбольні школи», які проходять в селі Бояни. Сьогодні на наше відкриття прийшли заступник голови Новоселицької районної державної адміністрації Стаднічук Юрій Васильович, директор обласного центру «Спорт для всіх» Мазурашу Георгій Георгійович, сільський голова села Бояни Демінчук Георгій Аурелович, регіональний координатор цього дійства Ротар Віталій Васильович, директор Боянської ЗОШ Бота Анжела Васильівна. Слово надається Стаднічуку Юрію Васильовичу.
Шановні футболісти, звичайно, дуже приємно. І я пам'ятаю два роки тому, коли Віталій Васильович Ротар перший раз організував разом зі своєю командою, організував це на центральному стадіоні в місті Новоселиці. Дуже було дуже приємно, але не знали, що це є, що в цьому, як воно є. І то хочу дуже вдячити вам, Віталій Васильович, і всім людям, які доклали до цих е, роботи, що, е, що ви зробили це і в нашому районі, тоді Новоселиці. А дуже приємно, що воно проходить, не робиться лише в центрі, а робиться в дуже мальовничому нашому селі Бояни. І я хотів би подякувати всім представникам села, тобто сільському голові Георгію Григоровичу і директору школи, в тому, що я так зрозумів, що це більшість ваші учні, так? За організацію, ну і, звичайно, відділу освіти, Дитячо-юношеській спортивній школі за те, що вони організували і провели цей тиждень оцю нашу школу. Дуже люблю, наприклад, футбол, дивитися, колись грав, але ну, більше зараз вже дивлюся. Але так, є своя компанія, де ми виходимо і граємо. Я хочу сказати, що колись от тут Ігор Євгенійович, ми тут судили матч раз, і був такий матч Зелений Гай Бояни, що після першого тайму Бояни вигравали чотири один, а потім Зелений Гай сім п'ять. То я там служив дуже, дуже в неділю. Тобто дуже гарні емоції, гарні умови тут. Юні футболісти, шановні тренера. Бажаю вам всіх, всім гарних таких емоцій від сьогоднішнього дійства. Хочу сказати, що про області і прийміть щирі вітання від голови районної державної адміністрації Георгія Івановича Нікітовича та від голови районної ради. Бажаю вам успіхів в вашій прекрасної долі. Я думаю, що у всіх буде гарної долі попереду. Дякую.
Слово надається сільському голові.
Шановні спортсмени, dragi futboliști tineri, уважаемые юные спортсмены, юные футболисты, уважаемые гости. Действительно, для нашего села это большой праздник сегодня, можно сказать, двойной, с двойным значением. Во-первых, это праздник спорта. Во-вторых, то, что находится, действительно проходит этот праздник на территории нашего села. Село с большими спортивными традициями, особенно футбольными. У нас хорошая футбольная команда, все мы знаем, сейчас она на втором месте. Будем, <laughs> будем стараться, чтобы, это была, чтобы она была на, на первом месте. Конечно, праздник большой, великий. Жаль, конечно, что среди нас нет нашего дорогого Михаила Васильевича. Этот праздник немножко омрачен, не то что сказать немножко, омрачен вот этим событием страшным. Но говорят, что Бог берет самых таких добрых людей, самых надежных людей к себе. Издалека смотрит на нас. На... Он мечтал об этом празднике, он мечтал об, о том, чтобы этот праздник состоялся на территории села. Удачи, чтобы действительно показали тот спортивный, футбольный азарт настоящий, который есть во всем мире, которым гордимся мы, Украина наша, потому что действительно это страна великого футбола, и это мы доказали тем, что в нашей стране в этом году происходил такой великий, такое великое событие, чемпионат Европы. Удачи вам и всего наилучшего.
Слово надається регіональному координатору Ротару Віталію Васильовичу.
Шановні учасники цього дійства, радий всіх бачити, вітати в селі Бояни. На протязі трьох років проводимо школу відкрито-розважальної школи Open Fan Football. Я являюся координатором цієї школи UEFA. В цьому році наші тренера, інструктора відвідали в Криму і провели семінар UEFA, де пройшли курси. З кожним роком в нашому районі по проекту Open Fan Football має проходити не тільки в одному місці, а так підписаний договір, що з, з кожним роком в різному регіоні, в, ліз, в різному селі. І так як я з Новоселицького району, і хотів би не тільки, щоб в, наш, в нашому області проводилися такі, тому ми розробляємо програму. Не хочемо обідати цей наш регіон, так як являюся координатором цього регіону Львівської, Франківської, Чернівецької, Тернопільської області. Будемо збирати від кожної області і проводити в регіоні чотири-п'ять команд. Хочу побажати вам гарного здоров'я і щоб ви сьогодні на цьому гарному стадіоні отримали задоволення, подружилися з друг другом. І самого-самого хорошого.
Слово надається директору школи Боті Анжелі Васильівні.
Доброго дня, гості, юні спортсмени. Я була в середу на території стадіону і бачила ваші очі, які блистіли від того задоволення, що ви отримали від таких ігор. І я думаю, що вам дуже це сподобалося, тому що потім ви зайшли в школу, оченята блистіли і всі були в захваті від того, що відбувалося на стадіоні в середу, в четвер. І сьогодні, в завершальний день, я бажаю вам успіху, натхнення і щоб всі вставали на, в історії всі Шевченка.
Дорогі діти, значить, цей захід був організований разом з Федерацією футболу і завдяки, на жаль, нема нашого вчителя, тренера Русу Михайла Васильовича. Він дуже хотів, він настояв на тому, щоб це дійство произошло в селі Бояна. Тому я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про Михайла Васильовича. Я прошу тихо, хвилина мовчання.
Дякую. А зараз Олена Миколаївна починає наше дійство за розмінки.
Дітки, добрий день ще раз. Зараз ми е, все-таки дочекались того, до чого ми е, стремилися. Розійшлись на витягнуті руки, попереду поставлена попередньо на плечі. Попереду.
E quando eu te pegar, você vai ficar louca, vai ficar louca, tá subindo, a cabeça enlouquecendo, o clima tá esquentando. Bere, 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 para, para, para,
Улыбки, где наши улыбки?
para, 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 bere. Vai ficar louca, vai ficar louca, louquinha dentro da... Mas é diferente, tenho certeza vai pirar a sua mente. A bebida tá subindo, a cabeça enlouquecendo, o clima... Bere, bere, bere.
І так. Дітки, кругом! Інструктора вперед вийшли! Інструктора вперед! Поки всі стоять на місці, ніхто нікуди не йде!
I'll never let you go. So I wanna always be around from sunrise till sundown. So come on, let me know.
Вот так вот. Сейчас сюда. Сюда. А.
Ще один рядочок за інструктором, будь ласка.
А сейчас, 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 сейчас.
Стоп! В рядок, я сказав! Ви що, дикі? Ви
Вот этот снимаем. А это не... Нормально. Вот еще раз.